І от він судить людей. Тобто оця особа, яка має бути під криміналом вже, бо тому що якщо б в мене не було камери в руках, він каже: пакуйте, я вам потім передам, бо тому що нема оператора. І коли вони побачили мою лічно це, бо він відмовився давати оті камери спостереження, він хотів, щоб мене запакували ще 4 місяці тому. Тобто я благодаря камері своїй на свободі. А він на свободі теж людей судить. Тобто після того він апріорі не може судити, він має бути відсторонений. Я з Русланом Козловим, головою суду, говорю, кажу, чому ви його не устороните? Як це так? Чому слідчі не устороните? Колеги покривають. Тобто три судді розглядає по 303 справу, через 4 місяці я дізнаюся, що я щось там не так по 303 я не так щось оформив, я щось там не вказав. Я вказав злочин. І вона добре знала, про що йдеться, бо Ілліна чітко дала відвід, що вона не согласна, друга суддя. Ну, тобто туди йде якийсь центр, хтось це все курірує, і судді мене футболять, не розглядають. Тобто я не можу явний злочин.